Будівельна компанія «Чернівці Будінвест». Будуємо комфортне майбутнє.
Мої вітання усім глядачам телеканалу «Чернівці». В студії Юлія Зотова. Найактуальніші новини 29 червня підготували журналісти Чернівецького репортера. Далі про головні події докладніше. Постраждалі від цьогорічних злив можуть розраховувати тільки на компенсацію місцевої громади. За останні дні в області зафіксовано два випадки утоплення. Їж, танцюй, купуй та помагай дітям – така концепція першого благодійного фестивалю. Вже традиційні зливи наприкінці червня і цьогоріч наробили лиха у Чернівцях. Втім, поки не присвоїть статус стихії, постраждалі можуть розраховувати тільки на компенсацію місцевої громади. Про це на черговій зустрічі з пресою повідомив міський голова Олексій Каспрук. Про життя Чернівців та громади дивіться у наступному сюжеті.
Найбільші збитки для міста – зірваний дах 31-ї школи. Наразі його відновлюють. Вже традиційно проблемні зони Чернівців знову опинилися майже затопленими, повідомив Олексій Каспрук.
Турист, там будуть виконані роботи в цьому році, кошти передбачені для розширення зливової мережі. Проблемним питанням у нас лишається також депот, там також роботи будемо проводити. І те, що показували, насправді при такій зливі, те, що вода йде за 10 хвилин сходить, 15, це показує, що в принципі системи з зливневої каналізації знаходяться в нормальному стані, тобто прочищені, бо інакше була б масштаби біди набагато більше.
На черговій сесії, яка відбудеться вже завтра, буде розглядатися кілька принципових питань, повідомив Олексій Каспрук. Питання внесення змін до регламенту міської ради, які передбачають скасування вето міського голови на рішення депутатів, останнім часом постійно піднімають народні обранці.
Я звернувся за роз'ясненням до Верховної Ради України, до Асоціації міст України. Вважаю, що ці зміни, вони суперечать чинному законодавству. Якщо вони все ж таки будуть прийняті в тій редакції, в якій вони внесені, я накладу вето на це рішення. І в випадку, якщо вето буде подолано, то буду звертатися до суду.
Цікавим буде розгляд питання про заборону продажу алкоголю у нічний час в місті.
Ви пам'ятаєте, я з цією ініціативою звертався до депутатів минулої каденції, чернівчани її підтримали. На жаль, тоді депутати не змогли Прийняти це відповідальне рішення, тому що багато депутатів мають відношення до цих нічних магазинів, для яких основний, скажімо так, дохід – це продаж алкоголю, що в свою чергу впливає на криміногенну ситуацію в місті і на здоров'я чернівчан.
Також на сесію планують винести кілька проєктів, пов'язаних з капітальним ремонтом вулиць та заміною ліфтів у місті. Для того, щоб претендувати на фінансування фонду реконструкції і розвитку для вирішення цих проблем, міськрада повинна їх затвердити. Також є нагальним питання про підвищення вартості проїзду у комунальному транспорті.
Маємо прийняти рішення про підвищення тарифу на проїзд в тролейбусах, адже тариф не змінювався у нас вже більше ніж півтора року. І за цей час вартість електроенергії, те, що не залежить від нас, зростала вже декілька разів.
Попередньо Олексій Каспрук повідомив про те, що вартість проїзду для непільгових категорій у тролейбусі складатиме 2 гривні. Також за рахунок перевиконання міського бюджету приблизно на 40 мільйонів гривень планують закупити автобуси для 13 соціальних маршрутів. Надія Величко, Денис Науменко, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
У Чернівцях опорівці презентували портал відкритих даних Верховної Ради України. Тепер всі охочі буковинці матимуть змогу дізнатись, наскільки плідно працюють народні обранці, над якими законопроектами, скільки засідань сесії пропустили і навіть які автівки депутати та їхні родичі придбали. Про все це і про те, де можна знайти контакти усіх приймалень парламентських партій та депутатів, дивіться далі.
Там розписано алгоритм, як машинними методами можна отримати доступ до будь-якого документа, який зараз знаходиться в базі даних законодавства. І не тільки до документа, а абсолютно до всіх основних там.
Масиву даних.
Це можуть бути і додатки до цього документа, це і інформація про проходження і так далі.
Це експерт громадянської мережі «Опора» Григорій Сорочан розповідає, яку інформацію можна отримати завдяки сайту OpenData.Rada.gov.ua. Активісти зробили все можливе, аби інформація про народних депутатів, їхні законопроекти, фінансування, доходи та майно і не лише була максимально відкритою. І ось черговий крок в цьому напрямку зроблено. Поки що сайт працює в тестовому режимі, та це тимчасово, впевнені опорівці.
На цьому порталі міститься інформація про законопроекти, законодавство, про пленарні засідання, про народних депутатів, про фінансову інформацію, тобто скільки коштів витрачається на утримання парламенту і депутатів, і організаційна структура, тобто хто і як де працює в апараті Верховної Ради України. І це Open Data Rada.gov.ua, тобто це портал відкритих даних України.
Керівниця проекту «Портал відкритих даних Верховної Ради України» Надія Бабинська каже, аби отримати певну інформацію для створення такого порталу, навіть довелося судитись із апаратом Верховної Ради України. Також всі охочі тепер можуть дізнатись контакти приймалень парламентських партій та депутатів.
Також громадянська мережа «Опора» з шляхом моніторингу своєї діяльності, моніторингової парламенту, вона зробила відповідну карту контактів приймалень мажоритарників та парламентських партій, де людина може також ввести, наприклад, свою, там, я не знаю, депутата свого або політичну партію, подивитися в розрізі регіонів, де яка приймальня є, і, відповідно, звернутися до тієї чи іншої приймальні партії чи до приймальні народного депутата.
Експерти не лише презентували всеукраїнську карту контактів приймалень парламентських партій та депутатів, а ще розповіли, що рівень довіри до політичних партій знижується. З понад десятка партій в Україні нараховується вже майже 300.
Далеко не всі вони працюють ефективно, і можна сказати, що тільки одиниці з них взагалі працюють. І в нас тенденція є такою, що в основному це є політичні проекти, і люди, які є членами цих партій або які створюють ці політичні партії, вони не зосереджуються на партійному будівництві, а вони ситуативно створюють ці політичні партії з метою або їх перепродати, або отримати якусь тимчасову вигоду під час виборів.
Найбільше приймалень в Чернівецькій області мають партії «Народний фронт», «Солідарність» та «Батьківщина». Дуже складно знайти, запевняють експерти, «Самопоміч», «Опозиційний блок» та «Радикальну партію».
Неможливо знайти політичних приймалень від радикальної партії Олега Ляшка, партії «Самопоміч» тільки дві політичні приймальні працюють. І цікава ситуація є з опозиційним блоком, оскільки в відповіді на наш запит, власне, представники цієї партії в Чернівецькій області заявили, що вони працюють в нас не публічно в зв'язку з політичною ситуацією, яка склалася в країні.
Ольга Андрійська, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
На Буковині прикордонники затримали двох порушників кордону. На ділянці відділу прикордонної служби Порубне затримано двох осіб, в одного з яких при собі був пакунок із 30 блоками цигарок. Усі вилучені тютюнові вироби після проведення відповідних процедур будуть передані представникам ДФС у Чернівецькій області. Обидвох порушників, 28-річного та 20-річного буковинців, доставлено до прикордонного підрозділу, де на них складені відповідні адміністративно-процесуальні документи. Крім того, у пункті пропуску Порубне було затримано ще й 30-річного громадянина Румунії, який під час проходження прикордонного контролю намагався незаконно перевезти через кордон тютюнові вироби, попередньо заховавши їх у салоні свого автомобіля 700 пачок сигарет різних марок. Разом із незаконним товаром чоловік позбувся і свого автомобіля, який було оцінено у 50 тисяч гривень, інформує прес-служба Чернівецького прикордонного загону.
Не обійшлось на вихідних і без жертв на воді. Так, за останні дні в області зафіксовано два випадки утоплення. Крім того, тривають пошуки тіла третього потопельника. Більше про причини та деталі усіх випадків дивіться у наступному сюжеті.
Днями у селі Рашків Хотинського району на річці Дністер внаслідок необережного поводження на воді втопився 42-річний чернівчанин. Днем пізніше в селі Чудей Сторожинецького району під час купання на місцевому ставку втопився 43-річний місцевий мешканець. Тіло людини було направлено на судово-медичну експертизу у місто Сторожинець для встановлення остаточних причин смерті. Ще один випадок трапився у Чернівцях на річці Прут. 22-річний чоловік плавав та зник під водою поблизу мосту через річку на вулиці Московської Олімпіади.
І ми хотіли скупатися. Ми з Мішом полізли перші в воду, він йшов ззаді нас. І ми до нього говорили, він далі не йшов, якщо не вміє плавати. І він казав: "Я буду вас тут чекати". Ми з Мішею проплили 20 метрів, озирнулися і лише руки його побачили. І ми плили до нього різко. І не було його ніде ні рук, ми лише пірнали, пірнали за ним, шукали всюди по березі. Ми
Для пошуку людини було залучено рятувальників. На даний час пошукові роботи тривають. Зважаючи на ситуацію, працівники ДСНС області застерігають буковинців.
Під час відпочинку на воді потрібно ретельно дотримуватись правил безпеки. Насамперед потрібно відпочивати в тих місцях, які визначені для цього і обладнані рятувальними постами. В жодному разі не можна вживати алкогольні напої, після чого йти купатися в воду. Також пам'ятати про те, що в воду потрібно заходити поступово, а також не стрибати в воду з незнайомих берегів. Окремо хотілося б звернутися до батьків, щоб вони ретельно слідкували за дітьми під час перебування біля води.
Петро Гайдащук, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
За минулі вихідні у Чернівецькій області виникло 14 пожеж. На одній з них у Сторожинецькому районі загинула людина. Детальніше про це та інші випадки дивіться далі.
Днями в селі Снячів Сторожинецького району в одному із житлових будинків внаслідок пожежі загинув 48-річний місцевий мешканець. За попередньою інформацією, чоловік запалив цигарку та ліг відпочити. Він заснув і не відчув, як недопалок випав з його рук на підлогу та спричинив загорання. Пожежу помітили сусіди вже тоді, коли вогнем був охоплений весь будинок. На місце події були викликані рятувальники, які і виявили тіло чоловіка. Також днями у Чернівцях по вулиці Винниченка виникла пожежа у виробничо-складському приміщенні. Персонал приміщення намагався самотужки погасити вогонь. Коли їх зусилля виявились марними, було викликано пожежників.
До місця пожежі було направлено пожежно-рятувальний підрозділ. По прибуттю було встановлено, що горить приміщення на площі 200 квадратних метрів. Додатково було виконано сили та засоби пожежно-рятувальних підрозділів гарнізону. Гасіння пожежі ускладнилось наявністю в приміщеннях тканини в рулонах, легкозаймистих речовин, а також по лакофарбових виробів, що сприяло швидкому розповсюдженню пожежі. Але завдяки злагодженим діям та вірним управлінським рішенням пожежа була локалізована і ліквідована в тих межах, в яких вона набула по прибуттю пожежно-рятувальних підрозділів.
Причина пожежі наразі встановлюється. Всього за останні 5 днів на території Буковини виникло 14 пожеж. Петро Гайдащук, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Їж, танцюй, купуй та допомагай дітям. Концепція першого фестивалю «Чернівці Open Market» передбачає розваги, смаколики, музику і дитячі забави. Усе це відбудеться 2 та 3 липня на території тролейбусного депо з однією метою – зібрати кошти для дівчинки, яка через грип втратила слух і наразі потребує імплантів.
Якщо ви подивитесь на фотографії цієї дитини, у вас не буде запитань, чому саме вона. Там чесно, просто такі очі, що там можна просто забути про все, про всі свої проблеми і відразу починаєш працювати так, як ми зараз це робимо, засинаючи, просипаючись, ми спимо по 4 години в день.
Дворічна Наталка Малиш перехворіла грипом цієї зими. Батьки дівчинки – лікарі. Вони і принесли недугу додому.
Вона захворіла саме через те, що батьки її допомагали хворим людям, людям, які хворіли на грип взимку. Тобто вони допомагали, це ніби як наслідок того, що дитина перехворіла так само грипом. Дитині необхідно встановити кохлеарний імплант для того, щоб вона чула, щоб вона могла чути, щоб вона в подальшому могла говорити.
Гроші на лікування Наталці будуть збирати з Чернівці Open Market. Кожний, хто завітає на цей фестиваль, весело проведе час, послухає хорошу музику, поїсть смачну їжу та зможе продати щось непотрібне або купити щось потрібне. Організатори розповіли, що дійство планується надзвичайно масштабне, а гроші від оренди торговельних місць передадуть батькам Наталки. Як і суму від входу на територію гостей – 20 гривень на весь день. Відбудеться фестиваль 2 та 3 липня з 10 ранку до 23 ночі на території колишнього тролейбусного депо, що на проспекті Незалежності. Надія Величко, Денис Науменко, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Провести вихідні цікаво та драйвово буковинці могли і відвідавши ретродром. Неподалік Чернівців можна було побачити кілька десятків мотоциклів, послухати кантрі-рок та поспілкуватись з байкерами з усієї України. Більше про залізних коней та їх власників дивіться далі.
З'їзд байкерів під назвою «Ретродром» спочатку задумувався як такий собі мотопікнік, зазначають організатори. Прибравши територію та забезпечивши музику, польову кухню та інше, до Чернівців захотіли приїхати чимало байкерів з різних регіонів та звичайних відвідувачів.
Вирішили Пробудитись від цього. Наші хлопці з АТО поприходили багато і вирішили буквально за місяць зробити от мотопікнік. Ну, Львівська область, Тернопільська, з Києва їдуть два мотоклуба. Ну, а далі подивимося.
Гості ретродрому могли насолодитись кантрі-музикою від українських та чернівецьких виконавців, познайомитись як з новими, так і з кількома відреставрованими залізними конями. Крім того, тут набивали й татуювання. А от для байкерів це в першу чергу чудова можливість зустріти друзів.
Я буває, що друзів і рік не бачу. Одні в одну сторону поїхали, другі в другу, по всій Україні, по Європі катаємося. Тому не завжди, щоб всі одною компанією. Тому, ну, минулому році хватило коштів поїздити по Європі. Був в Хорватії, Венгрії, Словенії, Італії, Чехії, Австрії, Польща і Україна.
Крім розважальної програми, на ретродромі вручали й подарунки. Набір інструментів для ремонту отримували власники найбільш доглянутих мотоциклів, які одразу привертали до себе увагу.
Там такі набори інструмента для подарунків. І ми думаємо їм роздати людям, які, скажімо, з душею та серцем підходять до своїх залізних конів. І ви розумієте, якщо будуть стояти дві яви, одна буде вилизана, то ви підійдете до неї, і вона буде заслуговувати, її власник заслуговувати респекту.
Саме такі з'їзди дають можливість відвідувачам познайомитись з байкерами та їхніми мотоциклами, що, звісно, викликає бажання і самому проїхатись або навіть купити свого першого мотоцикла, кажуть байкери.
Дивлячись на цю техніку, звичайно, хочеться сісти на мотоцикл, проїхати, відчути це повітря волі, оце повітря в обличчя. І ми завжди раді бачити не тільки мотоциклістів, але й пересічних громадян, які приходять, знайомляться з технікою, знайомляться з нами. Тим паче вони бачать, що байкери – це, ну, брутальні, але добрі люди, які раді бачити всіх.
Іван Бучулинський, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
Вихідними з нагоди Дня Конституції України у Чернівцях відбувся чемпіонат України з кантрі-кросу, який зібрав прихильників та спортсменів з мотоспорту різного віку з багатьох областей країни. Більше про це дивіться далі.
Цими вихідними прихильники мотоспорту мали змогу спостерігати за доволі новим для Буковини видом мотоциклетного спорту, а саме чемпіонатом України з кантрі-кросу, що представляє собою півторагодинну гонку по пересічній місцевості.
Дистанція такого змагання більше набагато, ніж мотокрос, і вона не є такою швидкісною, але більше людина має перешкод.
Від 4 до 8 кілометрів це дистанція. Вона задіяні такі участки, де є, скажімо такі, частиною похожі на лісові проїзди, нестандартні переїзди, де швидкість не грає великої ролі, а помилка коштує дуже дорого.
Позмагатися за першість в чемпіонаті приїхали спортсмени, представники семи класів мотоциклів різних вікових категорій, серед яких є і діти. 10-річний спортсмен з міста Косів Олександр займається мотоспортом вже 4 роки. В своєму класі хлопець здобув перемогу, тепер ділиться власними враженнями.
Я приїхав сьогодні першим. Змагання, можу сказати, що вони були дуже класні. Там флет-трек був теж дуже класний. Мені все сподобалося і хочу, аби таких було ще 100 раз. Свій виступ я не знаю, як мені оцінювати. Я оціню на середнє.
Петро Гайдащук, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
Цієї неділі у Чернівцях стартував всеукраїнський фестиваль мото та автоспорту «Цепса Драйв Фест». Захід зібрав більше тисячі мото та автолюбителів, професіоналів та аматорів спортивного водіння з більш ніж 6 областей України. Більше про фестиваль дивіться у наступному матеріалі.
Вперше в Чернівцях відбувся Цепса Драйв Фест, на якому відбулися змагання з дрифт-шоу, мотошоу, чемпіонат з тюнінгу, автозвуку та багато іншого, що могло зацікавити місцевих автолюбителів.
Всі чемпіонати по Україні зазвичай збирають спортсменів, які вже не перший раз беруть участь постійно, і всі їх знають. А наша мета сьогодні була зібрати саме любителів, тобто ті, які сьогодні, можливо, багато хто спробував себе в перший раз тільки. І в цьому наша, напевне, і мета була зібрати і от почати, зробити перший крок, навіть якщо вони спортсмени. Звичайно, є професіонали своєї справи, ті, які не перший раз змагаються. Критерій не було якихось, в цьому не було обмежень, тому брати участь могли будь-хто.
Тут люди приймають участь повністю в тому, що вони люблять. Тобто все, що зв'язано з машинами, все, що зв'язано з мотоциклами. Меседж простий: за здоровий спосіб життя. Ось.
Євген бере участь у змаганнях з автозвуку не вперше. За плечима хлопця досвід чемпіонатів як в Україні, так і в Європі. Для підготовки автомобіля для участі у перших змаганнях, як розповідає Євген, пішло 4 місяці.
Залежить від самої конфігурації двері. Того, що, можна сказати, не сама велика дверка, в порівнянні з бусами можна і більше поставити, і 10, і 12 динаміків, і навіть 20. Але по мощності то можна позмагатися з любою, того що в цій машині 4 акумулятора по 110 ампер часов, так що можна запітувати 9-поверхові будинки легко, усилителі загальною мощністю, потужністю 20 кВт.
І, ну, кажу, що зроблено все на вищому рівні, все безпечно.
Також у рамках фесту були проведені різноманітні конкурси, а між відвідувачами розіграні призи. Петро Гайдащук, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
3 дні важкої музики минулими вихідними у фан-парку позаду ЧНУ відбувся черговий чернівецький рок-фестиваль «Інформал Буковіна Рок Ерія». Які гурти встигли потішити фанатів своєю музикою та які перспективи у чернівецького фесту, дивіться далі.
Перший день фестивалю, як завжди, пройшов у метушні з обладнанням та інструментами, однак все вдалося оперативно вирішити. З самого початку фесту послухати важкої неформальної музики до Чернівців приїхали із інших міст, кажуть організатори.
Пройшов нормально, трохи технічні неполадки, як завжди. З електроенергією проблеми, як завжди. Ну, все пройшло якби планово. Було трохи людей, які приїхали з інших міст. Для них скидка, звісно, якщо показують квиток на проїзд там на автобусі чи на поїзді.
Відіграти у Чернівцях приїхали майже всі анонсовані гурти, серед яких постійні гості фестивалю The Cursed з Молдови. Музиканти кажуть, новинки ще не доробили, тому тішили фанів вже відомими піснями, адже завжди грають на повну.
Мы, к сожалению, ничего нового сейчас не представим, потому что мы сейчас записываем новую EP-шку, она пока что держится в секрете, потому что у нас немножечко изменился стиль, чуть-чуть меняется состав, и поэтому мы хотим сделать все очень-очень круто и сделать сразу же в поддержку EP еще другие подгоны.
Боевое настроение, как обычно, перед концом.
Крім гостей з Молдови, фестиваль відвідали чимало українських гуртів з Києва, Харкова та інших регіонів. Попри це, цьогорічний фест зібрав меншу публіку, ніж сподівались, кажуть організатори. Тішить хоча б те, що вдалося організувати наметове містечко.
Сьогодні, ну, на даний момент є вже палаточне містечко невелике, правда, але для Чернівців то це взагалі перший раз, що на фестиваль приїжджають люди з палатками. І тому для нас, навіть якщо мало людей, то це теж добре.
Іван Бочулинський, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
Це всі новини на сьогодні. Більше новин можна знайти на офіційному сайті www.mtrk.com.ua. Тут же відбувається і онлайн-трансляція телеканалу "Чернівці". Крім того, заходьте на нашу сторінку у мережі Facebook. Я прощаюсь з вами, вдалого вечора і до зустрічі.